Добрий день, козаки та козачки. Сьогодні ми з вами почитаємо казку Івана Франка, яка називається Фарбований лис. Жив собі в одному лісі лис микита. Хитрий прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, цькували його хортами, ставили на нього капкани або підкидали йому отруєного м'яса, нічим не могли його доконати. Ли Смикита сміявся собі з них, обминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться на лови чи то до курника, чи то до комори. То не було сміливішого, вигадливішого чи спритнішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми руками. Незвичайне щастя і його хитрість зробили його страшенно гордим, йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? похвалявся він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з базару курку вкраду. Ет, не говори дурницю, умовляли його товариші. Що дурниць? Ану, побачити», – гарячкував лис. Побачимо, бо й не побачимо. Там собаки з граємо по вулицях бігають. То вже хіба ти обернешся в блоху, щоб тебе не побачила і не роздерла? От побачите, і в блоху не перевернусь, і не розірвуть мене. Вів своя лис і задумав завтра побігти до міста із базару вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки помилився поміж коноплями та кукурудзою він безпечно заліз аж до передмістя, городами, перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дійшов аж на середину міста. Але тут біда, треба було хоч на мить вискочити на вулицю, збігати на базар і вернутись назад. А на вулиці на базарі крик, шум, гамір, вози скриплять, коли загуркотять, коні гремлять копитами, свині кувічуть. одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і в вісні не бачив, і в гарячці не чував. Але що робити? Наважився, то треба кінчити, що почав. Посидівши години зодвів бур'яні під плотом, він звик трохи до того гамору, позбувшись першого страху. Та, роздивившись потрохи, куди і як найкраще бігти, лис Микита набрався відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало багато людей. Стояла курява. Лиса мала хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. А Микита тому й рад знітився, скулився та ровом як чкурне просто на базар, де довгим рядом сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця. Масло, свіжі гриби, полотно, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до базари, коли йому назустріч біжить пес. Зі чого боку надбігає другий, а там бачить третього. Всі уже Микита не одурить. Зараз пронюхали, хто він. Загарчали та як кинуться до нього. Наш Микита закрутився, мов муха в укрові. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі очинені ворота. А зворіт на подвір'я, зіщулився тут і роздивляється, куди б його сховатися. А сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бач, лиш, що на подвір'ї в кутку стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скільки діжу, та й сховався. Щастя мав. Ледве він ще з у діжі, коли прибігли цілою купою пси, гавкають, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по невеликому подвір'ю, по всіх закутках гребуть, нюхають, дряпають, лисі слід нема. Кілька разів підходили і до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відганяв їх. Врешті, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований! Але як? У діжі, що так несподівано стали йому в прогоді, було більше, як до половини синьої густої, на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що фарбував будинки, паркани та садові лави. Завтра він мав фарбувати якийсь великий паркан і відразу розвів собі цілу діжу фарби та й поставив її в кутку на подвір'ї, щоб мати на завтра готову. Скочивши в цей розчин, лис Микита в першу хвилину пірнув у нього з головою і мало не задушився, але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплено фарбі. А тільки морда, також сині трошечки стирчали з неї. Отак він виждав, поки минула страшна небезпека. Серце в бідолахи било сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його. Але що було робити? Добре, що живий. Та й то ще хто зна, що буде, що, як надійде господар бочки, і застане його тут? Майже вмираючи зі страху, бідний Лис Микита мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора, добре знаючи, що коли тепер у такому вигляді з'явиться на вулиці, то вже не тільки пси, а й люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркло, Лис Микита прожогом вискочив із свого незвичайного купелю, перебіг вулицю і ніким на помічення ускочив до садка. А звідси бур'янами через перелази, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не стекла трохи та не висохла. Вже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу і то не з того боку, де була його хата, а з протилежного, був голодний, змучений, ледве живий. Додому ще треба було бігти за дві милі, але на це в нього не стало вже сили. Тому, підкріпившись трохи кількома яйцями, які знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в нього з головою і заснув справді, як після купання. Чи пізно чи рано прокинувся він на другий день? Цього вже в книгах не записано. Ставши от сну, позіхнувши смачно, і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була його. Немила пригода, він обережненько, висячим звичаєм виліз із нори, глиб-глиб, нюх-нюх. Усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих в грудях. Саме добра пора на полювання, подумав. Але в ту хвилину зіркнув на себе. Лишенько, аж скрикнув бідолага. А це що таке? З переліку він кинувся тікати, але сам від себе не втечеш. Зупинився і знову придивляється. Та невже це я? Невже це моя шерсть? Мій хвіст, мої ноги? Ні, не впізнає, не впізнає та й годі якийсь дивний страшний звір, синій синій з препоганним запахом, покритий не то лузкою, не то їжаковими колючками. А хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне. А важке, мов добня, і також у стамій лис оглядає те чудовище, що зробилося з нього. Обнюхується, пробує обтріпатися, не може. Пробує обкачатися в траві, не може. Пробує дряпати з себе тулузку кігтями, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде, підбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмити фарбу. Де тобі? Фарба олійна вночі у теплі засохла добре, не пускає. Роби що хочеш, брате Микиту. де не взявся вовчик-братик. Ще вчора він був добрим, знайомим нашого Микити. Але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, з цього в колючках та з таким здоровенним, мов із міді, вилитим хвостом, він аж завив з переліку, а оттямившись, Почав утікати, ледве хлипає, натрапив у лісі вовчицю, далі ведмеді, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого він так утікає? А він тільки хлипає, баньки витріщив та знає тільки лепече. Он там, он там, он там. Ой, та й страшнеш, ой, та й людиш. Та що, що таке? допитується його знайомий. Не знаю. Не знаю. Ой, та й страшне ж. Що за диво? Зібралось навколо чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жменьки волоси між очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі все дарма, бачачи, що з вовком біда, звіри вирішили йти усі разом в бік, де показував вовк. І подивитись, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита. Зеркнули собі та кинулись в розтіч. Де ж пак, такого звіра ні вийде не нічувано. відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кіхті і яка воля? Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своїм новим виглядом, а все-таки він добре бачив, і яке враження зробив його вигляд на вовка та інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис. Та це непогано, що вони мене так бояться. На цьому можна добре виграти. Стійте лише, я вам покажу себе. І піднявши вгору хвіст, гордо надувшись, він пішов у глиб лісу. Де знав, що є місце, де сходяться всі лісові звіри. Тим часом поголоска про нового, нечуваного і страшного звіра розійшлася геть по всьому лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли аж здалека подивитись на нового гостя, але ніхто не смів підступити ближче. Але Лисмикита, мов і не бачить цього, йде собі по важному у глибокій задумі. А прийшовши на середину звіриного майдану, сів на тімпеньком, де, звичайно, любив сидіти відміть, сів і жде. Не минулий й півгодини, як навколо майдану насходилося звірів і вдаїв. Видимо-невидимо. Всім цікаво знати, що воно за проява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилини, щоб дати драбака. Тоді лист перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтесь мене. Приступіть ближче. Я хочу вам щось дуже важливе сказати. Але звірі не підходили. І тільки ведмідь, ледве-ледве, переводячи дух, запитав А ти ж хто такий? «Підступіть ближче, я вам все розповім, лагідно й солодко говорив лис. Звірі трохи наблизились до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте, любі мої, говорить Лисметіта, і радійте. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, І, ожививши мене своїм духом, мовив, звір його гостромисле, в звіряючому царстві запанував Нела, Несправедливий суд і неспокій. Ніхто там, не певний за своє життя і своє добро, йди на землю і будь царем звірів. Заводь ладь, суди по правді і не допускай нікому кривдити своїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой господи, так це ти маєш бути нашим царем? Нечова на раді, запанувала в звіринім царстві. Зараз кинулись робити порядки, орли яструби наловили курей, овки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Він узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знов радість запанувала, почулися подяки. От цар, от добрий, от премудрий, та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за дня, Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не треба було самому ходити на лови, засідати, мордувати, все готове, зарізане, навіть обскубане і обтрапане приносили йому послужливий міністр. Справедливість його була така, як звичайно, у звірів. Хто був дужчий, той кращий, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто щось зловив або знайшов, то їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили мисливці, той загибав, а хто втік, той радів, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя. А надто такого не схожого на інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, не тужив. Тільки одного боявся, що фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є справді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущовину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічого не показати перед своїми міністрами, що він є лись, а не звір гостромисла. Так минув рік. Надходили. Роковини того дня, коли він став царювати. Звірі надумали прочисто святкувати той день і справити великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів. Написали чудову кантату. І ввечері після великих процесій, обідів і промов на честь царя, хор виступив і почав співати. Чудово! Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися. Повки витягали соло, аж вуха в'янули. Але як молоді лисички в народних вбраннях задзявкотіли тоненькими тинурками, то цар не міг втриматися. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, задзявкав і собі полисячив. Господи, що сталося? Всі співики відразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та це ж лис, простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьфу! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехун, ах ти, обманщик. І не згадуючи вже ні про його добродійства, ні про його хвалену мудрість, а люті за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного микиту. І розірвали його на шматочки. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.